Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні давайте поговоримо про те, чому нам може бути важко розуміти правила з підручника. Я буду брати за основу математику, але насправді конкретний навчальний предмет тут не є важливим. Перш за все, майте на увазі, що те, що ви чогось не зрозуміли із першої або другої спроби, це нормально. Якщо ви одразу не засвоїли якийсь матеріал, це не означає, що це вам в принципі не дано. Навіть якщо ви візьмете якесь правило і витратите цілу годину, щоб його зрозуміти. Це багато чи мало? Якщо після цієї однієї години ви зможете користуватись знаннями решту свого життя, то виходить, що це було того варто. Припустимо, ви захотіли самі розібратись, як множити десяткові дроби. Відкриваєте підручник і читаєте. Щоб помножити десяткові дроби, треба спочатку помножити їх, не враховуючи коми, а потім у відповіді відокремити стільки цифр комою, скільки їх було після коми в усіх множниках разом. Чесно кажучи, я зараз прочитав це так, що сам нічого не зрозумів. Але часто саме так мені читають правила учні, або ж розказують їх, коли текст вивчили, але сенсу не зрозуміли. Я прочитав занадто швидко. Давайте тепер я прочитаю це правило ще раз, але вже повільніше. Там, де у правилі стоять розділові знаки, я буду робити паузи. Щоб помножити десяткові дроби, треба спочатку помножити їх, не враховуючи коми, а потім у відповіді відокремити стільки цифр комою, скільки їх було після коми в усіх множниках разом. Уже краще. Тож, перша порада при роботі із правилами – не поспішайте. Читайте їх повільно, робіть паузи, перечитуйте декілька разів. Коли я читав це правило вдруге, то зрозумів, що його по суті можна розділити на дві частини. А саме, що мені потрібно, перше, спочатку помножити їх, не враховуючи коми. І друге, у відповіді відокремити стільки цифр комою, скільки їх було після коми в усіх множниках разом. Отже, друга порада – розбивайте правила на частини. І з кожною окремою частиною вам буде легше працювати, ніж з усім правилом одразу.
Я візьму такий приклад. 0,2 помножити на 0,4. Цей приклад максимально простий. Краще починати саме із таких. Читаю правило знову. Щоб помножити десяткові дроби, треба перше, спочатку помножити їх, не враховуючи коми. Якщо я візьму число 0,2 і просто проігнорую кому, виходить ніби 0,2, що в свою чергу дорівнює просто 2. Так само, якщо не зважати на кому у числі 0,4, то ми отримаємо просто 4. Виходить, мені треба спочатку помножити 2 на 4. Це просто, це буде 8. І з першою частиною я впорався. Тепер друга. У відповіді відокремити стільки цифр комою, скільки їх було після коми в усіх множниках разом. Стільки, скільки було в усіх множниках разом. У першому множнику у мене одна цифра після коми. В другому множнику також одна. Разом виходить 1 плюс 1 буде дві цифри після коми. Виходить, у відповіді я маю відокремити дві цифри комою. Буде 0,8. Одразу зверну вашу увагу. Написати у відповідь 0,8 буде помилкою, тому що виходить, ми порушуємо правило. 0,8 так у нас лише одна цифра після коми. Також неправильно було би написати 0,80, тому що виходить, ніби ми дві цифри відокремлювали у числа 80, а у нас було 2 помножити на 4 – 8, а не 80. Це хороший момент, щоб перейти до наступної поради. Користуйтесь прикладами. У всіх підручниках поруч із правилом є приклади. Дуже важливо провести зв'язок між текстом правила і тим, як це реалізується на практиці. Коли ви побачите поруч із правилом приклад 2,4 помножити на 0,3 дорівнює 0,72. Не поспішайте. Переконайтесь, що вам тут все зрозуміло. Чому саме 72 сотих? Якщо ми множимо подані числа без ком, 24 множимо на 3, отримаємо 72.
А чому було відокремлено саме дві цифри комою? Тому що в першому множнику одна цифра після коми, в другому одна, у відповіді стільки, скільки їх разом, тобто дві. Коли ви розібрались із одним прикладом, можна переконатись, що в наступному все відбувається аналогічно. До списку порад я би хотів додати ще одну, а саме перевіряйте себе. Ви прочитали і зрозуміли правила, подивились на приклади, які наведено в підручнику. Тепер спробуйте зробити декілька завдань самі. Припустимо, 2,4 на 0,3 ви помножили самі. І коли отримали остаточний результат, то перевірте себе. У цьому випадку, припустимо, за допомогою калькулятора. Він точно не помилиться. Таким чином, ви будете впевнені, що ви дійсно все зробили правильно. Потім спробуйте зробити ще один приклад. Припустимо, 4,12 помножити на 2,8. Ви будете множити подані числа без ком, тобто 412 на 28, отримаєте 11536. Потім треба поставити кому. Треба буде відокремити в даному випадку три цифри, тому що в першому множнику їх дві після коми, в другому множнику одна, разом це буде 3. Виходить, ваша остаточна відповідь – це 11,536 тисячних. І коли ви все зробили згідно з правилом, можете самі себе спробувати перевірити. А після цього обов'язково перевірте себе за допомогою калькулятора. Калькулятор із вами згодний, значить ви знову все зробили правильно. Виходить, правило ви вже зрозуміли. Тепер залишилось його гарно вивчити, і ви можете його спокійно застосовувати. Також зазначу, що якщо у певний момент ви розумієте, що вам не вистачає якихось знань, щоб працювати із поточним правилом, то повертайтесь до першопричини. Наприклад, ви зрозуміли, що забули, як множити цілі числа у стовпчик. Тоді поверніться до правила, як множити у стовпчик, а потім вже після цього навчитись множити десяткові дроби. Або ж ви бачите десяткові числа і розумієте, що не можете їх прочитати. Наприклад, не розумієте різниці між 0,8, 0,8, 0,8.
Виходить, перед тим, як множити десяткові дроби, треба навчитись ще й читати ці десяткові дроби. Правила не існують окремо одні від інших. Вони пов'язані між собою. Тому не бійтесь, у разі чого повертатись назад, щоб заповнити пропуски, так би мовити, на нижньому рівні, з якого все будується. Завершити це відео я хотів би із того, з чого його почав. Знайте, що не зрозуміти чогось – це нормально. По суті, перший крок у вивченні чогось нового – це зізнатись собі, що ви цього не знаєте. Поки що не знаєте. Але після певних зусиль ви побачите, що те, що вчора було для вас складним, сьогодні таким вже не є. І ще пам'ятайте, що іншим також важко навчатись, не тільки вам. Але якщо ви будете більш наполегливими, то отримаєте перевагу над тими, хто не впорався із труднощами і зупинився. Сподіваюсь, моє відео вам допоможе. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!